Всім самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Це в мене така сережка, прям як циганська. Та й в мене зачіска така нова. Ходив до стоматолога, він мені зробив таку красиву стрижку. <laughs> До стоматолога ходив. Боже, мені тепер треба бороду свою або збривати геть, або фарбувати в рижу. <laughs> Хоча це така не рижа, це таке як колосисте. Ну як, дівчата, вам моя нова пострижка у стоматолога? <laughs> До цього, до майстра ходив. <laughs> Ой, капець. Я вам потім все розкажу, все розповім. Замовлення із Temu. Я робив замовлення із Temu. Хочу, знаєте, що подивитись, ну, я перший раз робив це замовлення із Temu, тому хочу також з вами поділитись цими покупками, які прийшли, і хочу навіть порівняти з вами, де дешевше. В магазині Аврора чи на сайті Temu. Тут у мене ціла гора всього, тому я думаю, що буде варто переглянути це відео, так що вмощуйтесь позручніше, я думаю, це буде вам дуже цікаве відео. <laughs> Я не можу себе... <laughs> Так ось. Зараз ми дійдемо до моєї пострижки. Я навіть таку сорочку вдів, щоб гарно співпадало до мого нового іміджу. Так, ну що ж, ціни, я буду монтувати відео, і навіть не то, що ціни, а фотографію з цього сайту я буду прикріпляти до того чи іншого продукту. Ось, наприклад, оці квіточки, да, які я замовив, я буду робити скріншот, і от збоку будете бачити ціну на той чи інший продукт. Чесно кажучи, вони мені дуже сподобались. На картинці я думав, що вони були трішки більші, але вони ось такі невеличкого розміру. І що я їм скажу, що в вазу вони досить гарно підуть, в невеличку вазу. Я там вже запримітив красиву вазу, але я так гадаю, що одного буде мало, тому я думаю, що наступного разу я буду робити замовлення ще якесь і замовлю ще пару таких букетів з цими ось цими соняхами. Так, сюди поставлю, щоб їх було видно. Видно вам. <laughs> Я не можу, давайте я зараз вам... <laughs> Чесно кажучи, мені дуже жарко, дуже, дуже мені жарко. Фу. А цю перуку я теж замовив на сайті Temu. Не буду розкривати вам усі таємниці, тому що, як я вже говорив, що усі Далі на каналі вас чекає дуже усього цікавого. Я не буду розкривати усі подробиці, тому що дещо я готую таке цікаве, ще один плейлист, щоб був на каналі, щоб хоч трішки підняти вам настрій. <laughs> Як вам моя нова зачіска? Оцініть, будь ласка. А дивіться, навіть не цей, непривично. Зняв і одразу якось так неживенько, неживенько. Так, ну ось ця в мене підставка була, це йде як вазон для квітів. Сюди можна якийсь вазон поставити, але я вирішив, що в мене тут буде стояти, висіти, стояти, не знаю. <laughs> Ця перука. Вона тут дуже гарно пасує замість вазона. Ось. І я гадаю, що вона тепер буде тут. <laughs> Ой, ти боже. Так, добре. До речі, оцю пов'язку на голову я теж замовляв на сайті Temu. Вона для тих, хто займається спортом. Це може і дівчатам, і хлопцям. Ну, для дівчат там були такі рожеві, білі, ось, а для хлопців, можливо, чорні. Хто займається спортом, її досить, досить зручно ось сюди надягати, щоб піт, вас не турбував, який буде вас турбувати. Ось, тому я гадаю, що теж хай буде. Копійки це все коштує, не дуже дорого. Так, добре, давайте далі подивимось. Ось такий чудовий набір. Я рахую, що ціна на нього теж дуже добра. Це набір йде з 3 штук, в такій упаковці цікавій, бачите, такий мішечок. І тут що в нас іде? У нас іде ось така невеличка губка банна, можна сказати, навіть і дитяча, хоча можна і самому помитися. Потім йде ось така спеціальна для спини, тобто вона з ручками. Беремо, вдягаємо. Також дуже зручно. Так, це у нас друга і третя ось така мочалка, як рукавичка йде, можна її вдягати і на праву, і на ліву сторону, завдяки тому, що є виріз і тут, і тут. Досить зручно, знаєте, мило сюди всередину класти мило і себе ось так от намилювати. Це теж дуже-дуже така класна річ. Я подумав, хай буде і на ліву, і на праву руку кусочок мила, і можна помитися. Так, я замовив браслети. Браслетів замовив дуже багато усіляких. Чесно скажу вам, що я там попав на якийсь розпродаж. Ось такий набір браслетів. Як ви знаєте, в мене дуже часто на руках є усілякі різні браслети. Хочу вам показати ось ці. Ось такі, ну, мені сподобались. Чесно кажучи, я замовляв ради ось цього зеленого. Він такий красивий, як цей колір називається. Сподіваюсь, вам видно.
Фокус. Так, добре. Це браслети. А чесно кажучи, я на цей сайт вже, ну як, не раз заходив, не один раз, дивився один раз, другий раз, а потім зайшов, зареєструвався, думаю, я щось замовлю. Щось замовлю, щось буде не так, мені щось не сподобається, та й не буду я нічого замовляти. Так, друге моє замовлення, ось така підвіска, вона досить буде гарно виглядати та мати вигляд на чорній або на однотонній якійсь футболці. Це таке пір'ячко з якимись такими ще штучками, ось так воно виглядає. Ось, ну, на літо до чорної футболки, я скажу, що ніби добре буде. Хай буде. Так, далі. Знову браслети. Вони були дуже дешеві, тому я їх замовив. Здається, вони були 50 гривень, якщо я не помиляюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штучок. Ну, це, рахуйте, менше, ніж 10 гривень один браслет. Усі дерев'яні, а як ви знаєте, я дуже полюбляю дерев'яні браслети. Ось, тоді також, думаю, хай буде. Сьогодні у нас понеділок, я нікуди не виходив. Хочу вам дійсно сказати, я нікуди не виходив. Сидів вдома. Щось в мене навіть і настрій, знаєте, як після вихідних тяжко себе заставити кудись піти, щось познімати та й взагалі кудись вийти. Ото спав, цілий день спав, прийшла смс-ка, що потрібно <laughs> забрати посилку. Думаю, піду сьогодні заберу. Так, знову ще один такий браслет. Я вже тих браслетів позамовляв, що я думаю, до кінця <laughs> життя мені точно хватить. Скажи, а скільки ти будеш жити? Так, один такий ще браслетик замовив. Тут ніби такий компас іде, дивіться, як цікаво зроблений, бачите? Ось. Але насправді це така імітація під компас. Ну, ремінець регулюється, це дуже зручно, дуже добре, що можна під будь-який розмір, під будь-яку грубшу, тоншу руку вдіти ось такий браслет. Так, щоб я нічого не поплутав. Зараз, тут в мене дуже багато браслетів. Щоб я вам знову не показав ті, що я вам показував. Ці я показував. Ці я показував. Так, і так. Так, далі що тут у нас? О, оця щітка. Я завжди дивився, чи вона є в магазині Аврора, я такої не бачив. Хочу її відкрити. Досить класна річ, дуже хороша річ, ну, принаймні для мене.
Чим вона мені сподобалась? Тим, що оці самі щетинки йдуть не такі грубі, знаєте, що може там пошкрябати щось чи зіпсувати. Взагалі я цю щітку буду використовувати, мабуть, для взуття. Тут є така штучка, де можна, наприклад, налити рідину, ну яку? Ну, трішки мила можна, да, і теплу водою, теплої води налити, закривається вона, має ось таку пімпочку. Так, води налили, закрили. Досить так добре прилягає. Ось, пімпочку закрили, і ось тут вже буде виходити сама рідина з милом або з миючим. І можна почистити, ну, дійсно можна сказати, не тільки взуття. Досить зручно, що можна ще її підвісити. Це також дуже зручно. У нас дуже жарко, дуже жарко. У нас сьогодні 25 на градуснику на сонці. Спекотно. Дуже спекотно. Так, це у нас теж, здається, якась пов'язка, чи що це було, я не пам'ятаю, що це я замовив. А, це також пов'язка для голови. Не знаю, чи вона мені <laughs> поможе. А якщо мігрень у мене, знаєте, хотів, думав, якщо мігрень, оце намочити холодною водою, або навіть поставити оцю холодну воду в холодильник, у мене часто ті болі, і коли головна біль, намочити в холодній, дуже холодній воді, ось так сюди добре загорнути, завдяки цим ліпучкам можна розмір регулювати, і ось так от вона дуже сильно, міцно стягується, щоб трішки було легше, ось тут і ось тут. Знаєте, коли йде біль, аура, така, знаєте, на це, як правильно сказати, аура. Ну, правильно, да? Біль голови, то може допоможе. Взагалі це, здається, косметична пов'язка для нанесення масок, да? Використовувати можна. Ну, а я буду за інакшим призначенням. Теж копійки коштувала, я думаю, хай буде, я буду так використовувати. Ось. Тому що в мене такого нічого нема, а рушник класти весь, ложити на голову, це якось незручно. Так, добре. Далі, дивіться. 100 штук, тут 100 штук ось таких цікавих кришок. Вони були схожі в магазині Аврора. Теж копійки коштує. Це копійки коштує, але як вони відкриваються? Це кришки на тарілки, на миски. Коли, знаєте, щось, якась їда залишається на тарілці, то ви можете потім ось так, бачите, вона відкривається. За рахунок того, що тут резинка є велика, то можна закрити цю тарілку і потім, ну, і поставити в холодильник. А потім свіженько, щоб нічого не завітрювалось, знову відкрити і, можна сказати, як одноразово. До речі, знаєте що, я тільки що так думаю, а може ж бути для шапочка для фарбування?
Якась шапочка для фарбування волосся. Так, це вже все хай тут лежить. 100 штук за копійки, дівчата. Так, далі. Не знаю, чи показувати, <laughs> чи не показувати. Трусі-лямби. Дуже хороша якість, я подивився. Знаєте, чесно кажучи, я думав, що будуть трусі-лямби такі не дуже доброї якості, але дуже хороші. За 250 гривень, тут 4 штуки. Якість надзвичайно хороша, вони йдуть ось в таких 4 кольорах. Ось, раз, два, три, чотири. Тут 95 катон і 5 еластан. Ну і ще така резинка. Це дуже зручно, коли йде така резинка, що на животик, під животик натягнути, розтягнути. І ось такі я одні трусі-лямби заказав. Я не знаю, що це таке, але там на картинці було навіть показано, що вони якісь дихаючі, тобто на літо. Вони такі, знаєте, як мокрий-мокрий шовк. Ось. Дуже цікаво, так вони просвічуються, якщо чесно сказати. Ну, я ж не буду в них на цей, без штанів ходити. Еластан, чайна, все чайна. Також вони йдуть на резинці. Ну, написано, що на літо якийсь мокрий шовк, чи як воно там правильно називається, що вони не будуть парити ці труси-лямби. Ось, так, добре. Показав вам трусі-лямби свої. І знову браслети. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Теж вони копійки коштували, щось, якщо не помиляюсь, 40 гривень. Ось такий набір, раз, два, три, з 4 браслетів. Також регулюється ця довжина. 1, 2, 3, 4. Міняти можна. Знаєте, <laughs> я зайшов на цей сайт, просто я завжди браслети купував на якомусь островку чи в якомусь магазині, і завжди ось такий набір коштував біля 200 гривень, може й дорожче. Коли я побачив ці ціни, у мене очі заокруглилися, думаю, ой, треба замовити. <laughs> І ось такі ще, це я вже міряв, вдягав. Ось такий ще також набір цікавий. Раз, два, три, чотири. Тут 5 штук, вони також 50 з копійками були. Там плюс-мінус усі йшли до 60 гривень. Від 40 до 60 гривень. Так, це я вам показав, це я вам показав. Далі. Замовив ось такі стікери. Також дуже дешево, 30 гривень набір ось таких стікерів. Тут 500 штук, а вони кольорові йдуть. Це мені в мій блокнот, в записник, мені вони потрібні. Схоже на цінники, бачите, схоже на цінники, але не цінники.
Так, добре. Так, ось цей гаманець, щось я так подивився, що він більше як для жінок. Жіночий гаманець, хоча він мені так сподобався, але насправді, от коли він прийшов, я його роздивився, мені здається, що він більш жіночий. Отут поміщається телефон. Я його, мабуть, поставлю на продаж в свій магазин, продам його. Ну, в інтернеті. В інтернет. Кому потрібно, я не пам'ятаю, скільки, 180, здається, гривень я за нього дав. Кому потрібно, <laughs> пишіть. Досить такий, ну, хороший, цікавий. Його можна просто отак носити, як гаманець, сюди поставити телефон, або в руці носити. І ось ще таке велике відділення на купюри, отут і тут купюри, відділення для карток, раз, два, три, чотири, п'ять, шість карток можна покласти, відділення для копійок, для дріб'язку, і ще має ось таку поясочок, ремінець. Зараз вам покажу. Ось сюди він вдягається, ось цей ремінець, і його можна ось так підвісити. Ну, чесно кажучи, так Алла Борисівна Пугачова <laughs> а зараз таки ходить до сих пір все одно. Тримає таку марку з такими гаманцями великими. Ось. І тому щось мені здалося, він як жіночий. Хоча можна його і так носити в руці, не знаю. Щось я так сумнівався. Ну, поставлю на OLX. По тій ж самій ціні, я нічого там не цей, по тій ж самій ціні ставлю. Ніякого мені там не треба, щоб щось на ньому заробити. Ось, якщо не підійшло, комусь якщо сподобається, то буде мати таку хорошу річ. Так, наступне. Я замовив собі ось таку сумку. Я давно її хотів. Я ще пам'ятаю, коли в Зарі вийшла оця колекція Zara Man, вони привезли ще до війни ось такі сумки, вони надзвичайно були дорогі, по 1500 гривень. Ось такі клатчі. Також вони мають ще цю, як вона називається? Ремішок, ремінець. Ось, ну, сюди можна покласти телефон. Все саме необхідне, таке зручніше мені буде, ніж ходити в руках зі своїм портмоне. Я сюди поставлю все, що мені потрібно, і так піду на роботу. Мінімум.
Ось, тому я дуже задоволений. До речі, там такі самісінькі є жіночі, різні-різні, там і рожеві, і білі, і ну, коротше, кольори веселки. А чоловічі були чорний, темно-сірий і такий металік був. Три кольори були чоловічі. Думаю, хай буде, я його дуже хотів. За таку ціну гріх було не замовити. Так, наступна, господинки, наступна така цікава штучка. І я думаю, ви знаєте, що це таке. Чесно кажучи, тяжко мені вдається розбити яйце, щоб дістати з нього жовток. І у мене зразу або розпливається, жовток змішується з білком, а ось ця штука мені буде дуже-дуже доречна на мої кулінарні влоги. Також вона там копійки коштує, здається, 20 гривень, якщо 20 з копійками. Я дуже задоволений. Фу, дуже спекотно, надзвичайно спекотно. Так, який-небудь пакет. Що ще тут в мене? Я ще замовив окуляри. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. А де окуляри? А, ось ще, дивіться. Це також класна штука. Якщо чесно, яйця пашот я робив отак, як десь таки я бачив спосіб приготування, взяти миску, щоб вода кипіла, зробити таку, розколотити, розколотити добре, щоб там цей, як сказати правильно. І туди кидаєш оце, ну і ви зрозуміли, яйце пашот. І не завжди у мене, в мене ніколи не виходило. Ось така штучка спеціальна для яйця пашот. Відкриваємо, розбиваємо сюди два яйця, ну, для дві порції. І на 35 секунд, як тут написано, ставимо, да, 30-45 секунд ставимо у мікрохвильову піч. Або ж набираємо на сковорідку, щоб вода кипіла, ставимо оці контейнери з яйцем на сковорідку, киплячу воду, 30-45 секунд, і яйця пашот будуть у нас готові. Це також класна штука, я дуже задоволений. Я думаю, що в Аврорі теж така штука незабаром з'явиться. Так, і окуляри мої. Це до, мабуть, знаєте, такі як... <laughs> Ну, не знаю. Мабуть, потрібно просто інакшу рубашку, чорну якусь сорочку або чорну футболку. <laughs> Так, одні такі, досить зручно вони запаковують, ось в такому зіп-пакеті йдуть, і ще додатково йде ось така коробочка. Тобто окуляри запаковані в зіп-пакет і в коробці. І ось такі також окуляри. Це не просто окуляри, також не буду відкривати вам усі карти для чого. Це згодом. Це згодом, трішки пізніше на моєму каналі дещо буде цікаве для вас. Це для образу. <laughs> У моєї бабці були такі окуляри. <laughs> Ну, а на цій веселій ноті ми будемо з вами завершувати <laughs> відеорозпаковку. Я хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами завтра, а як завжди, у магазині. Всього вам найкращого і до зустрічі. А так нічого, нічого.